Змінять місце проживання такі самчики по 3,5 місяці. Теж такий голуборябенький самець гарний, біловухий. Теж самчики класні. З коронки, тупоморді такі. Знаходяться в Хмельницькій області, кого цікавить. 0687922486. Це ще один такий самчик. Теж голуборябий, 3,5 місяці вони такі. Два брати, що один, що другий. Самчики будуть цікаві, будуть з хорошою вагою. Батьки з гарною вагою. І вони будуть з гарною вагою. Знаходяться в Хмельницькій області, звертайтеся, пишіть, телефонуйте. І ще один ось такий їхній брат чорний. Самчик. Чик-чик-чик-чик-чик. Тоже гарний, тупомордий, такий крепкий, а видно, що буде при гарній вазі. Кого цікавить, пишіть, звертайтеся. Отакі три баранчика. Самчики. Ось. По 3,5 місяці їм, цим самцям.